Плем'я туарегів, через яке малійська армія влаштувала державний заколот, оголосило про згортання наступу на міста Малі. За 2 тижні, впродовж яких військові займалися політикою, під контролем пустельників опинилися основні населені пункти північного сходу країни – Гао, Кідаль та Тімбукту.
Notre objectif aujourd'hui n'est pas d'aller au-delà des frontières de l'Azawad.
Наша мета не виходить за межі території Азаваду. Ми не хочемо створювати проблем для центральної влади Малі, а тим більше для регіональної.
Nous ne voulons pas créer de problèmes au gouvernement du Mali, nous ne voulons pas au contraire créer des problèmes dans la sous-région.
Ми не хочемо, щоб складалося враження, що ми розпочали війну. Тож, оскільки ми звільнили наші території, мета досягнена і на цьому ми зупинимося, сказав член руху звільнення Азаваду.
Nous ne voulons pas donner l'impression à personne que nous sommes des va-t-en-guerre. À partir du moment où nous avons libéré les territoires, notre objectif est terminé, on arrête là.
Ця територія на півночі Сахари завбільшки з Україну. Вона охоплює частини Лівії, Алжиру, Малі та Нігеру. Туареги домагаються її незалежності. Тим часом заколотники в Малі пообіцяли передати владу цивільним та відновити стару конституцію. Економічний союз країн Західної Африки вимагає від хунти розпочати цей процес вже у понеділок. Інакше Малі загрожує економічна та дипломатична ізоляція в регіоні.